Ну і всім hello, з вами Яні. І сьогодні я прийшла в адопт мі, тому що у нас тут е, обнова День Святого е, Валентина. До того ж була ще інша обнова, яка принесла нам ось такого нового пета, ну теж нових петів, а саме лунне яйце. Тому е, я вам покажу, що у нас обнова зараз, ну, на День Святого Валентина, і що, який мені пет попаде з яйця. Тому, ну, я вже майже не збирала, ну, тільки хватить на одне яйце. Але, думаю, такого буде достатньо. Якщо чесно, то в мене є тактика, як отримати якогось крутого пета, тому що цей пет мені випав з, з того, що я покормила його печенькою з кемпінга. Тому я сьогодні буду це знову перевіряти, і цікаво, що мені випаде. Окей, якщо говорити про День Святого Валентина, то так, в мене я собі купила такого дракона. Е, він у мене флай, і вже ми з ним, типу, друзі. У мене є всі з ним емоції. Ну, ось. Цей дракон дуже милий, саме тим, що він, типу, е, маленький, бо раніше в Адопт мі таких петів взагалі не було. Ну, тепер є, можна так сказати. Ну, давайте подивимося, що у нас там... Ой, що у нас там є. Так, тут, як завжди, люди е, той трейдяться. Так, і чого десь троянка появилась? Троянда, троянда, троянда. А, окей, троянда тут. Але у нас е, тут, ну, вже, типу, додали лише один пет, оця от крисочка за дві тисячі чотириста. Але була до цього ще пташка, яку я, на жаль, не купила. Ну, але вона мені все одно не подобалась, тому байдуже, якщо чесно. І я хочу зробити цю крису ньонкою, тому це одна з чотирьох крис. Десь тут вони в мене були. Ось, у мене їх три. Одна з чотирьох крис, які потрібні, щоб зробити няньку. Але ми це будемо сьогодні, ну, робити не в сьогоднішньому відео. Може, я зроблю шорт, або все таке, бо в мене ще, я маю доробити неонку з цих от е, змій, бо, може, не всі знають, але вже той рік змії, ну, знову. І тому Адопт мі минулої обнови додав е, таких от змій. Самих змій у мене отака от зміючка, я її назвала Сакура. Вона в мене райд. Е, ось так це, в принципі, виглядає. Трошки не привикше, тому що завжди пет, ну, коли ти бігаєш, то нормально все, а от коли просто пет стоїть, то то якось дуже-дуже виглядає дивно. Ну, да ладно. Е, А по поводу нашої іншої обнови, бавились нові пети, які вже деякі маю, але я б хотіла легендарку. У нас попався, ну, появився комонський пет, тут така от равлик, ункамонка, як я пам'ятаю, десь слоник такий, ну, незвиклий. Е, з рідкісних такий пет, і може там ще один є якийсь такий дивний синій. І е, ультрарідкісні, оце от пет, який в мене зараз, його звати Пупте, пу, ну, Пупте, пуп, Пупне, пуп, Пуптуне, Пуптуне. Ну, це так перекладають, просто Roblox перекладає. Так, то англійською Пуптюн десь якось так. І за ним яку таку зірочку, вона мені дуже сильно сподобалась, тому я її теж хочу. І з легендарок такого дракона і медузу. Я дуже сильно хочу медузу, якщо її навіть зробити неонкою і райд, то прям буде, прям, не знаю, дуже красота. Тому я її дуже сильно хочу. Але давайте купимо наше, наше яєчко і будемо його вирощувати. Ну, якщо чесно, вирощувати це було моєю єдиною ідеєю на це відео, бо і так робити неонку я би не встигла до кінця, ну, не встигла зробити, поки не закінчиться оце от сеанс, ну, события. Е, тому я захотіла просто відкрити яєчко з вами. Подивитися, яка в мене буде удача, вдача. Ну, не знаю, як це буде. Ладно, давайте спершу полетимо забрати нашу печеньку з кемпінга. Бо, <laughs> повторюсь, оцей от мій пуптін попався саме з, от з моєї печеньки, яка знаходиться в цьому будиночку. Так, заходимо і купляємо. Бо воно коштує у нас гроші, але в мене <laughs> тепер тільки два бакса. Щось зовсім я тепер не багач. Зовсім не багач. До того ж, я би хотіла зробити... Ну, якщо чесно, я стала недавно неонмейкером, так можна сказати, але я меги не люблю, не роблю, тому що це займає багато часу. О. І трохи мені складно, і я не можу терпіти, то просто робити мега неонку. Тому просто роблю неонку. З неонок в мене... Так, яйця йди спати.
Давайте почекаємо, поки воно поспить. Ну, якщо так дивитись, то в мене з неонок. М- де воно було, де воно було? З неонок в мене ось це оленятко з зимньої обнови. Е, і ще оце от омела. Е, оленятко виглядає ось так. Дуже красиві в нього рожки, якщо дивитись вночі. І омела теж, він теж синій. Не? Да, він теж синій. В принципі, мені неонки дуже сильно подобаються. Я хочу цього пуптіна, <laughs> я буду так назвати. Пуптуни. Пуптюн. Коротше, якось так. Буду теж, е, як сказати, робити неонку, тому я чекаю, хочу ще дістати трьох. Бачите, в когось вже є медуза, я хочу цю медузу, дуже сильно хочу. Вона прям дуже прикольна. І е, я хочу зробити неонку оцього слоника. Він дуже красивий, разом з окулярчиками може бути. Ну, в принципі, це все, що я хочу зробити неонку. Нам треба ще зробити три завдання, щоб наше яйце відкрилося, а тут треба трохи почекати. До того ж, тут е, я думала, що ці трояндочки, вони появляються просто е, кожен день в реальному житті, а вони появляються кожен день в Adopt Me. А от за м, того дракона, який там у нас був е, з новим петом, цим от мишкою, то він у нас появляється, якщо знайти його конвертик, і коли настане ніч, напевно, або за якийсь час він появиться, і, і якщо там буде дуже багато людей, вам тут дуже багато сердечок. І це прям таке прикольне, але я знаходила його листівку, її листівку тільки один раз. Більше я не знаходила. І щоб ви розумієте, що цей дракон при... прилетів до вашого міста, так як пишуть там. Так, де моє яйце, я не поняла. Моє яйце... А, все, там скаче. Е, то у вас над головою появиться синє сердечко. І якщо ви будете набагато ближче до нього, то воно буде пост... постійно, ну, помаленьку ставати червоним, тому це дуже прикольно, як вони зробили. Тому там е, під Купідоном, бо він сам літає, є таке коло, в якому, якщо більше людей, ну, типу, він тобі дасть більше серць. Ну, такі от, які тут у нас. І до того ж, до того ж, ой, ось наша трояночка. До того ж, я хочу ще назбирати сердечок, щоб купити ці бантики. Вони мені дуже сильно сподобалися. Я хочу купити, напевно, ще дві штучки, бо вони прям дуже-дуже милі. Ні, я ні з ким не трейджуся. Запам'ятайте це, будь ласка. Хоча, може, хтось <laughs> дивиться мій профіль, але в мене там в профілі багато які є пети. А я з ними не трейджусь. Ем, в принципі, зараз я тут збираю і вам покажу.
Чесно, я останнім часом, коли дуже стала рідко грати, а потім приєдналася, то я потім перестала, типу, трейдитися взагалі. Бо ті пети, які я сама збираю, сама їх роблю там неонками, або ж деякі, як цей дракон купила я, то мені жаль їх віддавати, тому що це, типу, можна сказати, моє старання, навіть деякі мої гроші. Тому я не дуже сильно люблю трейдитись, взагалі дуже рідко трейджусь. Ну все. Е, ось наше останнє завдання. Або ж давайте почекаємо, поки в нього буде завдання з їжею, бо я хочу, щоб мені повезло. Мені, щоб мені повезло. Бо не зря я ж купила за п'ять баксів той, е, той е, печеньку. Це ж так би дорого. Будь ласка, їсти. Yes! Все. Давайте відкриваємо яєчко наше. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться, бо це мотивує мене більших відео. І нас майже двісті підписників. Якщо чесно, для мене це дуже багато. І я собі не можу уявити, що я змогла це зробити. Тож, будь ласка, підпишіться, якщо вам не складно. Але ми відкриваємо, і я відгортаюся. І що там? Він їсти чую. Так, він з'явився. Серйозно? Клас. Мені зато дали бакси зато. Ну, блін. Жаль, що не щось таке хороше. Значить, цей лайфхак працює тільки один раз, як я зрозуміла. Значить, не буду більше його використовувати. Але все одно. Мені дуже не подобається оця от нова. Саме бо тут така бабуля стоїть, з якою можна поговорити, і разом з цією Барбара. І так звати. Ну, полуничний дракон, коротше. Я такого дракона хочу, але щоб він був райд і шоколадний. Бо наші розробники з новорічної обнови не дуже стараються, не заморочуються з такими донаторськими петами, саме з цими драконами. Бо цього, ну, можна сказати, в дві тисячі минулого року, ну, як сказати, цього року, е, Е, то там був вже такий жовтенький дракончик, я не пам'ятаю, як його звати, але він теж прикольний, тому що від нього йдуть якісь блискітки і все таке. А от поза минулого року було або, або шоколадне, або це полуничне. Мені здається, було полуничне. А от поза-поза минулого року вже було шоколадне. Напевно, я не пам'ятаю, чесно, бо завжди путаюся з цими драконами. Тому я дуже сильно хочу дракона шоколадного, щоб він був райд. Бо мені дуже не подобається його анімація в райд. Ну і загалом мені дуже сильно подобаються оці от е, пети. І до того ж, можна буде зробити неонку з цих хопхопів, але деякі <laughs> мої пети хопхопи, вони в мене дуже часто попадалися. Я віддала своїй подрузі, тому що вона захотіла зробити мегу. І може, може, я теж зроблю, але не думаю, не дуже сильно думаю. Тому, але все одно, ці пети дуже прикольні, а саме ця от криса і дракон. Вони дуже милі. І я прям дуже сильно хочу зробити цього криса, крису е, ньонкою, бо бачила, як він виглядає. Це прям дуже-дуже красиво він виглядає. Тому я, напевно, піду робити. Мені треба буде прокачувати цього пета, щоб він мені давав зірки роста, а там, в принципі, треба багато. Ладно, тоді будемо на цьому закінчувати, бо я не знаю, що ще вам розказати за цю обнову і все таке. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої всі відео. Ну і бувайте!